Вітаю, шановні вступники! При подачі заяв на вступ до Херсонського національного технічного університету зверніть увагу, регіон потрібно вказувати Хмельницьк, форму здобуття освіти денна. При подачі заяв на вступ до Херсонського національного технічного університету зверніть увагу, що ви можете вступати як на базі свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти, так і на базі диплома фахового молодшого бакалавра або диплома молодшого спеціаліста. Шановні вступники, при подачі заяв зверніть увагу, існує два види конкурсних пропозицій. Відкрита, яка передбачає бюджетну і контрактну форму навчання, і небюджетна, що означає виключно контрактну форму навчання. Шановні вступники, зверніть увагу, що бюджет може отримати тільки той вступник, конкурсний бал якого більше ста тридцяти. Шановні вступники, зверніть увагу, якщо ви зареєстровані в Херсоні або Херсонській області, яка зараз відноситься до зони активних бойових дій, ви маєте право на пільгові умови вступу, квоту номер два. Для цього вам потрібно надіслати на електронну адресу приймальної комісії копію свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти і витяг з реєстру територіальної громади про місце проживання, який можна сформувати в застосунку «Дія» або звернутися до ЦНАПу.